І знову я на Оболоні, і знову в нас новенька квартира в оренду. Друзі, всім привіт! Знаходжуся за адресою Оболонський проспект, 7. Це 9-поверховий будинок, що знаходиться між станцією метро Мінська та Оболонь біля Dream Town. Будинок у нас газифікований. Ось така кухня, роздільний санвузол, туалет, ванна. Тут в такій ніші знаходиться бойлер і пральна машинка. При вході в нас ось такі ще шафи для верхнього одягу. В меншій кімнаті розкладний диван, телевізор і ось така гірка чи меблевий гарнітур, як воно правильно називається. І є ще велика кімната з балконом, також телевізор, робоче місце. На рахунок актуального спального місця я напишу в описі. Також є ось така шафа. І на балконі також можна розташувати свої речі. Актуальна вартість цієї квартири під відео, так само, як і номер телефону, за яким можна звернутися за додатковою інформацією та записатися на перегляд, а ще більше варіантів квартир в нашому Telegram-каналі. З повагою, ваш FlatPlace.